Вітаю, це програма «10 хвилин», у студії Дар'я Юськова. Сьогодні ми говоримо про те, як у Кривому Розі організовано навчання дітей з особливими освітніми потребами. Гостя нашої студії – головна спеціалістка міського департаменту освіти і науки Олена Бородавка. Вітаю вас у студії.
Добрий день.
Які заклади або програми для дітей з особливими освітніми потребами є у нашому місті? Як організоване навчання?
Ну, по-перше, в нашому місті більше 6 тисяч дітей з особливими освітніми потребами. Вони дуже різні за своїми складнощами, труднощами, за рівнем підтримки цих дітей. Але в місті досить така розвита система надання послуг дітям з особливими освітніми потребами, починаючи з 2 років. Це і багатопрофільний навчально-реабілітаційний центр номер 1, БНРЦ комунальний в нашому місті, «Довіра», 3 навчально-реабілітаційні центри, які обслуговують дітей зі складними порушеннями розвитку. Далі у нас працює в місті 3 школи спеціальних і працює для цих дітей розгалужена система послуг, які надаються за інклюзивною та спеціальною освітою в закладах загальної середньої освіти. Крім того, у нас дуже така широка мережа закладів дошкільної освіти, де існують або групи для дітей з порушеннями розвитку, або це взагалі спеціалізовані садочки, які надають допомогу дітям. Тобто, якщо батьки бажають, вони оберуть для своєї дитини саме те, що буде відповідати цій дитині.
Якими повинні бути перші дії батьків, якщо вони помітили у дитини особливості розвитку?
Ну, по-перше, це повинна бути співпраця з сімейним лікарем, тому що всі питання вони вирішуються на рівні, що побачив і чи є тут, як кажуть, червоні папірці відхилень від стандартів розвитку дитини. Потім в нашому місті працює унікальна установа, це багатопрофільний навчально-реабілітаційний центр номер 1, який надає майже послугу раннього втручання. Вона трошки змінена за складом, але тут є фахівці, які проводять роботу і з батьками, і з дітьми, і до початку навчання дитини в дошкільному навчальному закладі вона може надати і рекомендації, і супроводжувати дитину, або запропонувати навчатися саме в цьому центрі.
До якого закладу родина може одразу звернутися за підтримкою?
Ну, взагалі-то до будь-якого, де навчаються діти з двохрічного віку, де працюють дошкільні заклади освіти, де хто кому ближче Покровський район, це все рівно БНРЦ номер 1, це багатопрофільний знов-таки комунальний заклад теж в Покровському районі і в Саксаганському районі «Довіра». Але вони звертаються, можливо, до первинної зустрічі з фахівцями, які допоможуть, подивляться, направлять, але другим кроком батьків повинно бути звернення до інклюзивно-ресурсного центру.
З якого віку це необхідно робити?
Не існує поняття необхідно, але бажано. З 2 років здійснюється обстеження.
Окрім лікарів, хто може підтвердити наявність у дитини особливостей розвитку?
Саме фахівці інклюзивно-ресурсного центру номер 1 і номер 2. Перший знаходиться в Саксаганському районі, другий знаходиться в Тернівському районі, але там і там працюють фахівці, і психологи, дефектологи, логопеди, Реабілітологи, які можуть визначити, в чому саме потребує підтримки ця дитина.
Детальніше про інклюзивно-ресурсні центри, які функції вони виконують.
Вони здійснюють саме першу функцію – це обстеження рівня розвитку дитини, на підставі чого вони роблять висновок про комплексну оцінку, де визначається, які труднощі у дитини є – мовленеві, інтелектуальні, сенсорні, які пов'язані з порушенням слуху або з порушенням зору, труднощі опорно-рухового апарату, моторні, так називаємо, порушення, і соціоадаптивні труднощі. Ви знаєте, що на даний час дуже велика кількість дітей появилася з різним розладом спектру аутизму, він дуже такий широкий, тому саме ці такі початкові ознаки цього особливого шляху розвитку дитини можуть виявити саме фахівці інклюзивно-ресурсних центрів.
Розкажіть детальніше про психолого-педагогічні та корекційно-розвиткові послуги, які можна отримати у таких центрах.
Ну, по-перше, ці послуги надаються за умови навчання дитини за патронажною формою. До речі, я, напевно, нічого не казала, але якщо дитина за станом здоров'я потребує навчання саме вдома, то вона отримує там освітні послуги в повному обсязі в межах навантаження, яке передбачено чинним законодавством, це або 10, або 14, або 16 годин за рівнем навчання дитини. А корекційні послуги надаються саме в інклюзивно-ресурсному центрі. Це логопедичні, дефектологічні, це послуги, можливо, пов'язані з якимись порушеннями сенсорного розвитку, і це може бути і сенсорна інтеграція, це може бути і арт-терапія, це може будь-яка форма, яка передбачена індивідуальною програмою розвитку цієї дитини. Визначають теж фахівці.
Як готують спеціалістів таких закладів і чи є ці можливості у Кривому Розі?
Так, є. У нас, по-перше, наш Державний педагогічний університет відкрив логопедію з початковими класами. І на даний час ми щасливчики, тому що ми в 2015 році почали інклюзію, але вже в 2018 році пройшли дуже таку ґрунтовну підготовчу роботу завдяки GIZ. Ми пройшли навчання саме за особливостями навчання дітей за інклюзивною формою. А зараз ми навчаємося завдяки грантової допомоги Герцогства Люксембург. Ми проходимо дуже змістовне навчання окремо за різними напрямками роботи. І поведінкові труднощі роботи, як подолати їх під час навчання, і сенсорна інтеграція, і логопедична допомога дітям. І вона така дуже змістовна, окремо включає і навчання асистентів вчителя, тому що фактично асистентів вчителя, на жаль, ніхто не готує. Але логопеди вже є в нас.
В якому закладі неможливо навчатися без висновку про комплексну оцінку розвитку дитини?
В будь-якому, якщо ти вирішиш, батьки вирішують для себе, що дитина потребує підтримки під час навчання. Тобто, якщо ти йдеш на патронажну форму, ти можеш задовольнитися лише тим, що ти береш довідку ЛКК і просто навчаєшся, і тоді ти не оформлюєш проходження для себе корекційного додаткового навчання. Це, як правило, стосується дітей, які мають соматичне захворювання. Якщо дитина буде навчатися за будь-якою формою спеціальної освіти, або в спеціальному класі, або в спеціальному садочку, Або це буде інклюзивне навчання, тобто в звичайному класі, або це буде спеціальний клас, або спеціальна група. В такому випадку готується висновок інклюзивного ресурсного центру про комплексну оцінку розвитку дитини. І різниця є велика. Якщо ця дитина буде навчатися в спеціальній групі або в спеціальному садочку, групі також, це буде висновок про те, за якою програмою повинна навчатися дитина. І цей процес, він включає в себе постійне перебування в такому корекційному середовищі. Тобто будь-який педагог, який приходить до роботи з дитиною, він вміє взагалі працювати з дитиною з особливими освітніми потребами. Якщо це буде інклюзивна форма навчання, то це звичайне навчання, можливо, за спрощеною системою подання матеріалу, бо більш повільним темпом надання інформації для засвоєння дитини, але додатково існує корекційний складник, це від 5 годин до 8 годин, майже від 4 годин до 8 годин. І на другому рівні надається лише 2 години корекційної складової, але це підтримка більш психологічна майже, може бути логопедична. І другий рівень взагалі він вважається як такий перехідний період. І більш фахівців вважає, що після перебування на другому рівні, як правило, дитина має подолати ті труднощі, які в неї виявлені, і, можливо, бути дитина в звичайному класі і навчатися за звичайною програмою. Хоча бувають дещо якісь певні труднощі, які пов'язані з фізіологічними проблемами розвитку дитини, тоді дитина може залишатися на другому рівні тривалий час.
Яким чином батьки можуть записатися до інклюзивного ресурсного центру?
Ну, вони у нас дуже такі активні, просунуті, тому вони заходять, просто вводять в будь-якому меседжері, вони просто заводять інклюзивний ресурсний центр номер 1 або номер 2. У нас існує така дуже умовна розподіл бажаючих пройти комплексну оцінку. Перший інклюзивний ресурсний центр обслуговує на даний час Саксаганський район, Довгинцівський, Інгулецький, Центральний міський район, а інклюзивний ресурсний центр номер 2, він обслуговує Тернівський і Покровський район. За кількістю дітей майже вони однакову кількість дітей обслуговують. Але ніхто не відмовляє, і тому єдина є проблема, дещо ми вийшли за межі норматив, і ми не можемо обстежити з часу подачі заяви протягом місяця пройти обстеження, тому що дуже велика кількість дітей у нас в місті, і взагалі повідомляють майже за тиждень: на такий час прийдіть, будь ласка, на таку-то годину з такими-то документами. Тому в мене прохання до всіх батьків приходити саме в той час, який визначається за розкладом, тому що дуже важко потім знайти час обстеження дитини. Обстеження дитини, воно майже повинно бути більше години. Взагалі-то воно потребує тричі прийти, окремі фахівці обстежать, але враховуючи те, що в нашому місті існує певне обмеження кількості інклюзивно-ресурсних центрів, тому ми обстежуємо дітей і задовольняємо проблеми вільного часу батьків теж найкоротші часи протягом часу проходимо обстеження.
Чи потрібен висновок такого центру, якщо дитина дошкільного віку?
Так, обов'язково вводиться в цьому році ще положення про спеціальні групи дитячих садочків, і тому, якщо дитина буде, за думкою батьків, потребує навчання саме в дитячому закладі спеціальному, або в групі, або в садочку, то повинна пройти обстеження вона обов'язково з двохрічного віку, але теж роблю зауваження батькам, якщо це мова йде про порушення мовленеві, в 2 роки дитина ще не розмовляє, і це не порушення, це норма. Сьогодні діти наші починають розмовляти трошки пізніше.
Це була програма «10 хвилин». У студії працювала Дар'я Юськова. Побачимось.